Путініст Філіп Кіркоров вчергове на своєму концерті втрапив у скандал. Після конфузу з прозорими легінсами стрінгами на сцені Кіркоров побив глядачку букетом троянд просто по обличчю. Дочекайтеся за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Росіянин виступав в Алмати, Казахстан. Під час свого концерту він просто припинив співати, спустився зі сцени та вдарив по обличчю букетом троянд глядачку, яка сиділа в перших рядах. Чим викликана така поведінка, невідомо. Втім, путініст спускався зі сцени із незадоволеним виразом обличчя, а після того, як вдарив букетом глядачку, пожбурив квіти. Нагадаю, Кіркоров вже не перший раз шокує своєю неадекватною поведінкою. Палкий прихильник Путіна та підлабузник Кремля зробить все, аби отримати побільше грошей та слави.
Я не хочу, чтобы вы меня фотографировали, вы мне надоели. Меня раздражает ваша розовая кофточка, ваши сиськи и ваш микрофон. Да. А? А? Да мне пофиг, как вы напишете. Так же, как и вы. Не люблю непрофессионалов. Непрофессионалам тут делать нечего. Что, хочешь, чтобы я сейчас ушел отсюда? Я уйду. Но и не уйду, потому что уважаю других ваших коллег. А вы отсюда уйдете. Все, взяла и ушла отсюда. Встали и ушли. Да, я считаю нормально. Встала и ушла отсюда. Ремейки, видите ли, большое количество. На пресс-конференции к звездам надо приходить подготовленными, а не так, как вы. Вчера у подворотни, а сегодня здесь, на втором ряду. Все, до свидания. До свидания. До свидания. Говорите сначала, да. Научитесь говорить сначала по-русски, да. До свидания, все. Да.
Путініст показав всю свою сутність цього року. Йому було начхати на гибель українців. Кіркоров і словом не обмовився про ту країну, яку так любив і жити без неї не міг. Навпаки, Філіп закликав родину, Росію матушку защищать і намагався друга зрадника Віктора Мертвечука з України дістати. Тепер Кіркорову не раді навіть за кордоном.
Слава Україні! Героям слава!
Давайте пригадаємо ще декілька моментів, де путініст показав своє нутро. У далекому 2010 році на зйомках музичної премії «Золотий грамофон» у Москві Кіркоров поскандалив з режисеркою-постановницею Мариною Яблоковою. Співаку не сподобалося, що під час репетиції його засліпив прожектор, і Філіп психонув.
Я ему стала объяснять, что сейчас все выставим, начнем полноценную репетицию. На что он начал отвечать, что закрой свой рот, выражаться в некорректной форме, нецензурной. Те, кто там присутствовал, не прореагировали никак. То есть просто даже не остановили человека, когда он публично меня избивал.
Згодом співак пояснив свою поведінку нападом, який трапляється двічі на рік. Марина Яблокова подала позов проти Філіпа Кіркорова, але пізніше виконавицю вдалося з нею домовитися, і все обійшлося без втручання представників закону. Побивши Яблокову, Кіркоров втік до Ізраїлю і звернувся до клініки, щоб обстежитися. Ймовірно, з допомогою медиків він хотів знайти виправдання своєї неадекватної поведінки. Проте лікарі Теля Шомер не знайшли психічних відхилень у поп-короля та відправили його назад до Росії. Але перед цим Бедросович прямо з палати дав ексклюзивне інтерв'ю для телепередачі Андрія Малахова «Пусть говорят».
Вижу, кто передо мной, мужчина, женщина, начинается эта перепалка. И вот это вот начинается, и вот меня понесло, и все. И я не помню. Когда я пришел в себя, я не понял, что произошло. Все под Богом ходим. Все могут, понимаешь, попасть в такую ситуацию, как можно это добивать.
Не тільки з жінками може битися Філіп Кіркоров. Якось у нього сталася суперечка з Юрієм Шевчуком з ДДТ. Останній опублікував у мережі запис зі звукорежисерського пульта з концерту «Пісня року», в якому було чути, як насправді співають найпопулярніші артисти. Серед інших і був записаний Філіп Кіркоров, який не попадав у ноти, підспівуючи власній фонограмі. Звичайно, поп-короля це образило, і він помстився Шевчуку.
Буду я каждый вечер гулять дома все. Я сидел в кресле в баре.
Ты сидел в кресле, так, он что, подошел?
Ну да. Подошел. Сказал какую-то гадость. Ну, я ему пинок дал.
То есть вот так вот?
Угу. Он отлетел в барную стойку. На этом мое общение с Шевчуком закончилось на всю жизнь.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!